До вашої уваги депутатська година. І у нас у студії про свою діяльність звітує народний депутат України Андрій Табалов. Доброго ранку, Андрію Олександровичу.
Доброго ранку.
Ось е, літо було, вже закінчилося. Депутати були на канікулах, проте діяльність депутата – це не тільки засідання Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, що ви робили під час літніх канікул?
Ну, знаєте, відпочити не вдалося, так як багатьом депутатам. Для мене справжній відпочинок був лише у липні, коли я на один тиждень виїхав з сім'єю до Криму, а все, весь інший час я працював. Для мене це було дуже добре, тому що я цілий серпень був у рідному місті, багато чого вдалося зробити. Ну і, зокрема, було дуже багато звернень до моєї громадської приймальні. Люди приходили зі своїми бідами, було декілька десятків людей. Ну і хотів би підкреслити одне з таких звернень, досить актуальних. До мене прийшли батьки, точніше мати, студентки Інституту Україна, який є в Кіровограді. Дівчинку звати Олена Тимошенко, таке, знаєте, прізвище, яке запам'ятовується. Проблема в чому? В тому, що е, ця дівчинка, вона інвалід з дитинства і вчилася за державний кошт у Інституті Україна. Е, Соціальний фонд захисту інвалідів це фінансував, а от цього року чомусь вони відповіли і сказали, що тридцять відсотків треба фінансувати самотужки. А для сім'ї Олени це просто непідйомна сума. Тому ми їй, звісно, допомогли, але виявилося, що це не поодинокий випадок. І таких проблем насправді дуже багато. Є багато молодих людей з вадами здоров'я, які фінансують своє навчання у вищих навчальних закладах за рахунок фонду соцзахисту інвалідів. І от на даний момент у них є така проблема. Тому, так як цей випадок досить, досить масовий, я буду розбиратись серйозніше і буду намагатись зробити, щоб все ж таки було відновлено державне фінансування.
У Кіровограді зараз встановлюють дитячі майданчики масово. Як вам взагалі така тенденція і чи ви особисто приймали цьому участь? Чи брали в цьому участь?
Дякую за запитання. Я сто відсотків за те, щоб у кожному дворі був спортивний майданчик, а також дитячий майданчик для того, щоб діти, молодь мали вільний доступ до безкоштовних занять спортом, для дозвілля, розваг, нормальних розваг. Тому, звісно ж, я також приклав свою руку до цього, я вважаю, досить корисного діла. Ну і одне з останніх, один з останніх майданчиків, який був збудований за мого сприяння, це у дворі дому на Комарова дев'ять. Можете спитати, чому саме на Комарова дев'ять? Я скажу, тому що там дуже активні і досить такі дбайливі люди, які, ну, по-перше, до мене звернулася голова О С Б Б, а там О С Б Б. Тобто, фактично, ці люди самотужки ремонтують свій дом, слідкують за порядком, і у них, у них там досить добрий порядок, і досить гарно, красиво у дворі. Тому я відгукнувся, ми вирішили це зробити зі своєю командою. Ну і теж от така одна деталь, яку ми хотіли зробити, це ми хотіли е, замовити якісні та безпечні гойдалки саме у Кіровограді, для того, щоб підтримати кіровоградського виробника. І е, нам надало пропозицію свою обласна організація Українського товариства сліпих. Ми вперше працювали з цією організацією, ну я скажу, що досить високої якості гойдалки, дітки і дорослі, які в тому дворі живуть, були задоволені. Я вважаю, що такий початок співробітництва – це тільки початок. Це, я думаю, що не останній проєкт разом з людьми, які мають вади здоров'я. Тому, знаєте, це таке якби два в одному, така корисна справа.
Подвійна соціальна програма, так?
Так.
Продовжуючи тему дитячого спорту, ви на початку серпня відвідали дитячий спортивний табір під Олександрівкою. Я пропоную подивитися про цей сюжет зараз.
Народний депутат України Андрій Табалов відвідав скаутський табір у селі Єлизаветград Олександрівського району. Тут кіровоградські школярі вчаться виживати на природі, отримують нові навички. А найбільше пишаються будиночком на дереві, збудованим власними руками. Народний депутат України розповів дітям про політичний устрій нашої держави.
Я цей рух підтримую вже не перший раз. Я вже був е, у Чорноліській Січі, такий же табір був, але там я робив майстер-клас з дзюдо. Е, цей раз зробили дещо інше. Е, я вважаю, що кожна людина в нашій країні повинна бути активною, успішною і відповідальною. Для цього вона повинна розуміти, в якій країні вона живе, який устрій у країні, хто керує країною, як вибираються ті, кого обирають.
Найактивніші січовики отримали подарунки, після чого обід приготований на вогнищі. Такий відпочинок йде на користь дітям і є зручним для батьків, запевняють організатори табору.
Внесок таборовий в нас мінімальний. По-перше, через те, що нас підтримує е, такі люди, як Андрій Олександрович Табалов. Люди, які сюди приїхали, а це вчителі різних шкіл, які займаються скаутингом, роблять свою роботу на безоплатній основі, тому що це ентузіазм. Нам це подобається.
Самі ж діти задоволені відпочинком у таборі.
У нас є стрільба з луку, з гвинтівки, плавання на байдарках.
Андрій Олександрович, ось побачили ми сюжет. Все ж таки, чи залишилися враження у вас ще і чим запам'ятався вам цей табір, розкажіть?
Знаєте, враження дуже яскраві. Я хочу сказати, одне діло вивчати історію і державний устрій рідної батьківщини через книжку, а інша справа робити це в лісі просто неба. Враження у мене, особливо, знаєте, от, от те інтерв'ю, яке писалось, воно писалось на дереві. І взагалі цей табір називався «Життя на деревах». Так от я хочу підкреслити важливість для дитини, яка от живе в сучасному світі, от саме такого формату навчання і саме такого формату перебування серед своїх однолітків, тому що вони, вони просто уходять від впливання комп'ютерів, телефонів, якихось, якогось негативного впливу, і вони просто вивчають, як себе поводити на природі, як спілкуватись зі своїми однолітками, з вожатими, вивчають традиції українські, спілкуються українською мовою. Ну і от коли я був, то ми заодно і змогли вивчити, хто такий президент, чим він займається, що таке Верховна Рада, що таке Кабінет міністрів і чим Кабінет міністрів займається. Тому я вважаю, що це дуже корисно, я всіми силами буду підтримувати це і підтримував і до цього. Як я і казав, я це буду довго пам'ятати.
Днями ви зустрічались із представниками малого та середнього бізнесу на Кіровоградщині. Власне, навіщо зустрічались і що є результатом цієї зустрічі?
Це зустріч була не перша, це вже друга зустріч. Перша зустріч була моя у квітні з представниками малого та середнього бізнесу, з організаціями, які об'єднують цих підприємців. Ну, зустріч була дуже цікава. Для мене це моя робота. Я повинен тримати руку на пульсі, що кажуть виборці, що думають підприємці про державну політику, про ті закони, які приймаються. Також це моя робота ще й тому, що я входжу до комітету з податкової та митної політики. І це той комітет, який безпосередньо впливає на життєдіяльність, на працю представників будь-якого бізнесу, не тільки малого та середнього, але малий та середній бізнес, я вважаю, повинен бути підтриманий сильніше, ніж великий, тому що, розумієте, великий бізнес, я думаю, сам може себе підтримати і сам розбирається у всіх ситуаціях в Україні. Про що говорили? Питання були різноманітні, проговорювали і трудовий кодекс, досить така цікава тема, яка буде випливати з засідань Верховної Ради. Я думаю, що вже восени спілкувалися і про стабільність для малого та середнього бізнесу, тому що це дуже важливо для нас. Ну, я це розумію, як у минулому бізнесмен, що особливо податкове законодавство, а також митне законодавство повинно бути стабільне для того, щоб представники бізнесу могли адаптуватися до будь-яких змін. Також досить актуальна тема, про яку ми говорили, це новий закон, який вийшов про бази персональних даних. Чому це питання виникло? Тому що вже роботодавці скаржаться на те, що вони наймають людей, але без відома людини вони не можуть отримати інформацію про людину. Наприклад, таку інформацію, як про судимість. От не хочеться деяким брати деякі категорії людей, тому я вважаю, що роботодавець повинен знати всю інформацію для того, щоб ставити на якусь відповідальну посаду ту чи іншу людину. Я Звісно ж, запропонував, що перед тим, як брати людину на роботу, треба подивитись резюме, можливо, перевірити цю кандидатуру на інших фірмах, в яких ця людина працювала. Але, знаєте, якщо резюме немає, ну і крім того, малий та середній бізнес іноді просто не веде кадрові справи, там немає, як на великих підприємствах, кадровика, який повинен це робити і дзвонити у всі організації. Тому я думаю, що тут можна навіть і внести деякі поправки до законопроєктів, і про це ми будемо говорити надалі. Найголовніше, що я вважаю, повинно випливати з цих зустрічей, і ми про це говорили, це постійний зв'язок. Ми будемо тримати постійний зв'язок з організацією підприємців для того, щоб вони розуміли, які питання постають перед моїм комітетом, мали якийсь вплив на це, аби мали знання, що от такі закони будуть прийматися у подальшому. А також для того, щоб зорієнтувати мене, яка їх думка і як я буду голосувати. Крім того, вони будуть давати мені свої пропозиції, можливо, ми разом якісь закони навіть будемо писати. Ну і ви знаєте, таке, може, нетипове питання встало на такій зустрічі, це про якість комунальних послуг. Питання досить актуальне, я знову ж таки займався цим досить серйозно під час передвиборчої кампанії, але е, зважаючи на те, що все ж таки розмова була про підприємництво, про податки, то я запропонував влаштувати окремий круглий стіл, тому що питання досить серйозне, його треба вирішувати. І я думаю, якщо ми вирішимо, а ми зробимо все для того, щоб вирішити це позитивно, я думаю, цей досвід може використовувати і інші міста України.
Власне, продовжуючи тему бізнесу, у нас зараз на часі конфлікт торговельний із Росією, який, власне, пов'язують ще із тим, який вибір зробить Україна – російський, економічний чи європейський. Яка ва- ваша позиція в цьому питанні і, власне, поясніть її.
Ну, ви знаєте, позиція така, як і у державних діячів. Тобто Україна повинна не боятися йти на Захід, підписати угоду про асоціацію з Європою. Я був на ток-шоу «Ми» нещодавно, там досить жваво цю тему проговорювали, дуже було багато думок. Ну, в основному це хто за, хто проти. Були представники від комуністичної партії, які закликали до референдуму. Але я вважаю, що такий захід не на часі. Більше того, хотів би підкреслити, що було дуже багато таких, знаєте, слів, аргументів, але дуже мало було конкретних цифр. От, наприклад, я привів статистику про те, що Україна з Росією має товарообіг сорок п'ять мільярдів доларів за дві тисячі дванадцятий рік, і це країна, з якою ми торгуємо на найбільшу суму. Тобто це найбільший торговий партнер України. Тому моя особиста позиція – це Україна Одностайно повинна йти і однозначно до Європейського Союзу, але треба домовлятися з Росією, тому що це дуже важливий партнер наш, стратегічний партнер, я би сказав, тому треба прозоро, чітко проговорити, тому що, ну, наприклад, Росія дуже любить і споживає український сир, Україна дуже багато споживає російського газу, тому нам є про що домовлятися, тому треба сідати і домовлятись. Ну а стосовно комуністів, які призивають до референдуму, як я вже казав, це дуже дорога процедура і дуже довга. І я думаю, що для України це зараз не на часі, тому що якщо немає якісних доріг, то ні до якого союзу не доїдеш.
У День державного прапора ви ініціювали пробіг. Це вже відбулося вдруге. Чи стало це вже традицією, на вашу думку? Чи ви питали городян, сподобалося їм чи- чи ні?
Ви могли би подивитися на обличчя тих людей, яких ми запросили на цей захід. Це насправді вже другий захід, на нього зібралося близько двохсот громадян, це були і молодь, і люди старшого віку. В основному це були спортсмени. Ну а взагалі ідея пробігтися Кіровоградом по е, головній вулиці у жовтих та блакитних футболках досить така позитивна. Е, знаєте, для мене це дуже символічно, тому що День державного прапора – це важливе свято, хоча не багато хто навіть знає про нього. Для мене особисто прапор – це символ, символ перемоги, символ перемоги наших дідів, прадідів у війнах за незалежність, яку ми все ж таки здобули. І за двадцять два роки незалежності вже виросло нове покоління українців, яке має, які мають інше мислення, нове мислення, погляди, які хочуть жити у рідній європейській державі. Тому от таким пробігом ми хотіли, ну, знаєте, так символізувати, може, от наші європейські пориви, наші бажання бути, бути разом з Європою, а також відстоювати свій, свою незалежність і під, підкреслити свій патріотизм.
Пропоную подивитися сюжет про це, прошу.
У Кіровограді на честь Дня державного прапору відбувся легкоатлетичний пробіг. Взяти участь у ньому міг кожен. Близько двох сотень людей зібралося біля пам'ятника Янголу-охоронцю. Усі вдягнені у жовті та блакитні футболки. З намальованими прапорцями на щоках і великими прапорами у руках кіровоградці стартували. Серед учасників пробігу були спортсмени з обласних федерацій дзюдо, фріфайту, бойового самбо та інші. Фінішували на площі Богдана Хмельницького. Головна мета заходу – пропаганда здорового способу життя, говорить народний депутат України Андрій Табалов, який вже вдруге підтримує проведення заходу.
Державний прапор – це є символ нашої держави, тому як мінімум треба знати, що таке свято є, що таке є наш прапор. Ну, а ми це
Скажімо так, зробили разом зі спортивним святом для того, щоб люди думали, молоді люди, про те, що патріотизм – це також є спорт.
Потому учасники розгорнули велетенський прапор та прослухали гімн України. Під кінець заходу спортсмени створили символічний ланцюг єдності.
Мені дуже сподобався пробіг. Це набагато краще, ніж тренування.
Слава Україні! Героям слава! Постійні вигуки. Оці здивовані обличчя пересічних кіровоградців, які не встигали виймати мобільні телефони, щоб відзняти. Я думаю, що кожен з них хотів також долучитися до такого пробігу.
В якості подарунку кожному учаснику дісталася футболка на згадку. Організатори пообіцяли традиції не зраджувати і наступного року зібратися знову.
Андрій Олександрович, у нас в ефірі ви говорили про те, що з державного бюджету вдалося вибити один цілих вісім десятих мільйона гривень на два соціальні заклади. Скажіть, будь ласка, чи ці вже гроші є, чи щось з ними роблять, реалізують, якось втілюють їх в життя?
Ну, ви знаєте, я весь час тримаю це питання на контролі. Для мене це надважливе питання. І хочу так трошки з історії сказати, ще у квітні вдалося е, переконати бюджетний комітет про виділення цих коштів. У травні було розпорядження Кабінету міністрів. Десь місяць пішов на виготовлення паспортів об'єктів для того, щоб ці кошти можна було отримати в держказначействі. І ось буквально вчора були покладені авансові платіжки на виділення двісті дев'яносто та триста десять тисяч гривень на соціальний гуртожиток, а також на заклад «Контакт» п'ятої гімназії. Я зроблю все можливе для того, щоб ці кошти поступили на рахунки чим швидше, тим краще. І я думаю, що вже незабаром це все буде зроблено. Особисто буду тримати на контролі ремонт цих двох закладів, тому що я за те, щоб діти отримали покращення своїх умов уже цією осінню.
Андрій Олександрович, наостанок у вас є можливість звернутися до глядачів. Прошу.
Ну, хочу привітати з наступаючим святом першого вересня, з Днем знань. Для вчителів це досить такий, знаєте, момент, коли вони хвилюються, які все ж таки учні до них прийдуть, особливо перший клас. Для дітей та батьків це теж таке, ви знаєте, досить серйозне, досить важливе свято. Тому хотів би побажати всім всього найкращого, щоб цей День знань був таким святом, яке запам'ятається на все життя. Я особисто проведу його у своїй рідній школі, у дев'ятій гімназії, з квітами, з подарунком. Завітаю до своєї першої вчительки Марії Марковни, привітаю її з цим святом. Тому всього найкращого.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у депутатській годині про свою діяльність звітував народний депутат України Андрій Табалов. Залишайтесь на каналі Кіровоград.